В часі війни, коли маємо багато різних переживань, терпінь, страждань, людина нарікає. І сьогодні беремо до розваження чеснота терпіння, терпеливості. Ісус Христос зійшов з неба на землю, щоб нас усіх спасти і вдосконалити. Як про це звіщає Святе Письмо словами: Бог так полюбив світ, що Сина свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не післав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Спаситель наш Ісус Христос прийшов на нашу землю не лише, щоб задосить учинити Небесному Отцеві за наші гріхи і вчинки, але також, щоб дати нам приклад, як треба жити, як Богові подобатися. На собі самому показав нам, які чесноти нам треба мати, щоб своїм життям виєднати в Бога життя вічне. Спаситель взяв на себе всі наші клопоти і труднощі, щоб нас навчити, як їх треба нам у нашому житті переносити. Знаючи з нашого досвіду, як важко людині жити серед тих усіх прикростей туземного життя, запрошує Ісус наслідувати Його, кажучи: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть ярмо моє на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і тихий серцем, то знайдете полегшу душам вашим, бо ярмо моє є любе, а тягар мій є легкий». Той же, хто вже рішився йти за Ісусом, мусить бути готовим піднятися взяти те ярмо Христове, яким би воно не було. Тому і Господь пояснює: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти своє життя, то його погубить, а хто погубить своє життя ради мене, то його знайде. Але Спаситель остерігає всіх, які не піднімають свого хреста і не йдуть за ним. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Виходить зі слів Христа Господа, що хто хоче бути послідовником Ісуса, мусить брати хрест, що його Боже провидіння призначило, і нести його за Спасителем.
Несення хреста є конечним, подібно як віддати життя своє за нього і його Євангеліє. Бо хоч воно злучене з важкими стражданнями, все-таки на тому залежить, щоб бути учнем Христа. А хоч віддати своє життя земне за Христа та Його Євангеліє є страшною річчю, все-таки тим способом заховується правдиве життя надприродне, а з ним і щастя в Царстві Небесному. Спаситель у високому ступені вправляв цю чесноту серед свого народу, який був впертим, завісним і непослушним. Він мусив це все від них переносити, але переносив спокійно, з терпеливістю. Просімо Його, щоб і нас навчив так само спокійно переносити, наслідуючи Його мудрість і силу Його чесноти, терпеливості. Гляньмо, як Христос трактує своїх учнів. Він посилає їх на нелегке життя, вимагає від них великої терпеливості, бо це життя має мало земних радощів, втіх, забав. Це життя земне для апостолів має дуже багато клопотів, непочести, і на них це все чекає, а також погорда і ненависть, не відпочинок, але неустанна праця. Їхнє ціле життя було важкою боротьбою, як про це згадує апостол Павло. Я боровся доброю борнею, біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. Деякі люди готові терпіти, але тільки те, що вони рішаться переносити. Інші знову можуть бути терпеливими з деякими людьми, але не з усіма без винятку. Але правдиво терпелива людина не робить жодних винятків чи умов, як і коли або з ким вона буде терпеливою. Та людина, що має справді надприродну терпеливість, не дивиться, що за люди спричиняють її клопоти, без огляду, чи то її наставники, її рівні, чи нижчі від неї, чи то самі собою добрі, чи злі люди. Вона готова сприймати всі труднощі і клопоти, наче то Спаситель післав їх для неї. Якщо тільки справа не вимагає від неї боронити своїх прав або поправити людей, вона готова піднятися і терпеливо переносити клопоти заради Христа. Молитва. Мій терплячий і безмежно терпеливий Господи, Хто зможе зрозуміти і переказати Твою безграничну любов, з якою Ти переніс такі безмірні терпіння в Твоєму туземному житті? Знаючи про те, чи зможу я відмовитися вправляти чесноту терпеливості в моєму житті? Чи зможу я, розважаючи це все, що Ти переніс заради мене, мого спасіння, вимагати для себе легкого, щасливого і комфортного життя? Ти, Господи, ще далі зостаєшся терпеливим, бо чекаєш на нас, щоб ми поправилися зі своїх гріхів і повернулися до Тебе. А ми далі грішимо і не поправляємося, виставляючи Твою терпеливість на велику пробу. Ти бажаєш, щоб ми вже врешті почали наслідувати Тебе в терпеливості, інакше жде нас кара за таку злочинну неповагу до Твоєї терпеливості. Допоможи мені, Господи, бути покірним, бо, будучи покірним, мені легше бути і терпеливим. За мої гріхи я повинен терпіти багато більше, ніж це, що я зараз переношу в моєму житті. Тому мені треба стати терпеливим і приготованим на терпіння, яке Ти зволиш мені післати. Може, колись я зрозумію і буду більш щедрим, наслідуючи Твої безконечні терпіння і терпеливість, з якими трактуєш мене грішного. З часом, може, мені вдасться осягнути такий великий поступ у чесноті терпіння, що його осягнули Твої добрі послідовники, які взивали: Господи, дай терпіти або дозволь померти. Тому постановляю собі твердо вже сьогодні зачати вправлятися в чесноті терпеливості, так, що, сподіваюся, зможу зустрічати всі мої клопоти, хрести, переживання і смутки, і противенства зі спокоєм в серці, жертвуючи ці прикрощі за мої гріхи, гріхи моєї сім'ї, мого народу. Пресвяте Серце Ісуса, джерело всякого добра, Припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце.
Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним, усім, чого ти від,
від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та благослови мене у всіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.